Городян. Проте сьогодні це місто – приклад успішного вирішення соціальних та економічних питань, що стоять перед багатьма іншими населеними пунктами Дніпропетровської області. Завод «Астра» тут – містоутворююче підприємство. Вже зараз городяни мають все, про що мріють громади навколишніх міст. Своє життя з підприємством пов'язують близько семисот родин, але протягом року виробництво збільшиться ще вдвічі. Тут сплачують білу зарплатню, яка в залежності від кваліфікації складає у середньому чотири тисячі гривень.
Сейчас мы видим цель, что на базе той программы, которую разработала партия, нам очень приятно, мы ее полностью поддерживаем, мы должны разработать свою программу э, развития своего города, своего района, и чтобы эти программы, они действительно сочетались. Тогда действительно мы выходим и объединяем уже усилия предпринимателей, бизнеса, органов власти на уровне области и даем четко для власти то, что мы хотим, что нужно реализовать и сделать.
Високо ставити планку для Верхньодніпровська – норма. Більше трьох років тому тепер вже колишній мер реалізував у місті пілотний проект із доочистки питної води у дитячих садках. Він переконаний, так як вирішили це питання, можна вирішувати всі задачі, поставлені перед владою та громадою міста.
То есть, если у нас есть идея ремонтировать дороги, мы должны полностью проанализировать ту ситуацию, где мы сейчас находимся, какие необходимы ресурсы, выбрать, э, выбрать приоритеты, выбрать этапы и его реализовывать. Тогда у нас понятны взаимоотношения и между громадой, и между жителями. Тогда люди понимают, что в следующей очереди будет моя улица. Но когда мы показали общую картинку реализации этой программы, тогда ее все поддержат и все заинтересованы в реализации этого проекта.
Логіка проектного вирішення будь-яких питань закладена в основу генерального плану відродження Дніпропетровської області, який розробили партійці політсили відродження. Спільна праця громади, місцевої влади, бізнесу, промислових виробництв – це запорука успіху Дніпропетровщини. У виборчому бюлетені обласна організація партії відродження під номером сім.